Привіт, друзі, з вами я, Hildo, і сьогодні я вам хочу розповісти, навіщо створювати канал або нащо виложувати відео на YouTube канал. І давайте починати відеоролик. Перше, якщо у вас вимкнуть світло або у вас немає інтернету, то ви можете зробити відео зарані і, і не заморочується, зробити, змонтувати відео, прев'юшку і, і все так далі. І хотів вам сказати ще дуже дякую за чотириста дев'яносто підписників. Мій канал росте. Я думаю, до нового року треба добити нам вже тисячу підписників. Ну, якщо ні, ну, давай, хоч, давайте шістсот підписників до Миколая. Ой, до Нового року. Я теж буду радий дуже сильно, якщо ви доб'єте мені шістсот підписників до Нового року. І, ну, добре. Давайте не будемо відволікатися від цього. І друге, якщо ви, ви йдете по вулиці, да, наприклад, і е, бачите свого підписника, і він говорить: о, це ж ти, Hildo, або Сент, або любий ще ютубер, якого, якого ви знаєте. І він такий каже: о, привіт, і він каже, я твій підписник, і все таке. І ви фоткаєтеся. Він, е, він може питати, що хочете, ви, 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 відпові-, ви відповідаєте м'яко і, ну, м'яко і добре, ну, бо це ж вас підписник, а не якийсь хакер, або не знаю ще хто. І третє, перед останнє наше, на, на, мій совет, це коли ви знімаєте відео, ви більше можете, е, ви відчуваєте підпис, підписки більше всього. І це так, так відчувається дуже, тобі приємно чути або голос, голос свій, щоб, що ви записуєш відео. От на, мені, наприклад, подобається підписникам своїм е, записувати відео. Я ж, е, я ж не зря виложую відосики свої нові. Ну, друзі, ось це була остання ідейка. Якщо ви хочете одну трансляцію, то пишіть в коментарях. І хотів сказати ще раз дуже вам дякую, що ви мені набрали тих ос- е, підписників, які Даже не знаю, як сказати, мене вже слова заплутуються. Дуже вам дякую за цих е, чотириста дев'яносто підписників. Вже скоро буде п'ятсот підписників і всім дуже дякую. Давайте продовжувати так підписуватися і доб'ємо до мені до, до нового року або тисячу підписників, або навіть і шістсот. Буду, я буду дуже радий, наприклад, якщо ви зможете мені добити їх. Ну, добре, друзі, а ви е, поки наслаждайтеся цим вечірнім чи денним, я не знаю, коли ви дивитеся, е, денним або вечірнім днем, або вечором. Всім, якщо ви зараз їсте, смачного, підписуйтесь на мій канал, доб'є, добийте, будь ласка, мені вже останніх шістсот або п'ятсот підписників. Дякую всім. До зустрічі, друзі! І підпишіться на двох ютуберів, які зараз висвітлилися на екрані. Пока!